Ну, в першу чергу я хочу привітати вашу команду з перемогою, бо, по суті, вони більше прагнули перемогти, краще були налаштовані на гру, в принципі, і заслужено перемогли.
Пожалуйста, вопрос.
Большое количество карточек в этом матче свидетельствует о том, что две команды хотели победить. Но на самом деле кубок — это такой спорный сейчас трофей и для вашей команды, и для нашей.
Ну, ви знаєте, я б, напевно, це кваліфікація судді, тому що по такій грі надавати стільки карточок, мене це, в принципі, здивувало дуже, тому що гра абсолютно не була грубою, абсолютно. З моєї точки, і я погоджуся, і казали представники вашої команди, що, ну, зовсім не, скажімо, не обґрунтовано було багато карточок, які не повинні були отримувати футболісти. Ну, на жаль, так є. Ми повинні, як то кажуть, думати про футбол, а не про суддівство, то їхня справа. Я думаю, що там комітети розберуться, да, хто і хто.
При счете 3-0 ваша команда стала играть более активнее, более резко. С чем это связано?
Ну, можливо, команда «Нафтовик» вже, як то кажуть, грала на утримання рахунку, тому десь віддали нам ініціативу, простір. Тому, я думаю, то тільки з тим пов'язано. Так, в загальному, я кажу, я хочу привітати вашу команду, тому що вона набагато більше прагнула до перемоги і вона здобула її заслужено. А наша команда, на жаль, дуже непрофесійно віднеслася до ігри. Я наголошую на тому, тим більше, що люди, на яких ми розраховували, так, зіграли саме найгірше. Оце мене дуже вразило. Дуже вразило. Я буду мати дуже серйозну розмову з тими хлопцями, тому що так продовжуватися, вони думають, можливо, так буде і в подальшому продовжувати, але так не буде, так як вони відносяться до своєї роботи.
Немає? Спасибо.